Виконуємо номер 10 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Ящик з яблуками на 8 кг важчий за ящик зі сливами. Яка маса кожного ящика, якщо маса двох ящиків з яблуками така сама, як маса трьох ящиків зі сливами? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Але спочатку коротко запишемо умову задачі. Ящик з яблуками на 8 кг важчий за ящик зі сливами. На 8 кг важче – це більше. Яка маса кожного ящика, якщо маса двох ящиків з яблуками така сама, як трьох ящиків зі сливами? Однаково. Розв'язання. Позначимо масу ящика зі сливами змінною х. Нехай маса ящика зі сливами х кілограмів. Тоді з яблуками на 8 більше х додати 8 кілограмів. Маса двох ящиків з яблуками 2 помножити на х додати 8 кілограмів. А трьох ящиків зі сливами у нас х, їх 3, 3х кілограмів. За умовою маса однакова. Маємо рівняння.
І наше рівняння. 2 помножити на суму х і 8 дорівнює 3х. Розкриваємо дужки. 2х додати 16 дорівнює 3х. Переносимо 3х в праву частину, 16, в ліву частину, 16 вправо. 2х відняти 3х – це буде мінус х, дорівнює мінус 16. Ділимо на мінус 1. Отримаємо 16. Яка маса кожного ящика? Отже, маса ящика зі сливами 16 кілограмів, а з яблуками 16 додати 8 – 24 кілограми. Записуємо відповідь. 24 кілограми і 16 кілограмів. Номер 10 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.